Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні сьомий місячний день, місяць у знаку Водолія, символ дня – журавель. Сьогодні варто діяти рішуче та вирішувати швидкі справи. Успіх обов'язково буде на боці справедливості. Сьомий місячний день ідеальний для молитв і медитацій, але будьте уважні до свого одягу, є ризик застудитися. Люди, народжені 1 листопада, талановиті співрозмовники, можуть дізнатися будь-яку таємницю, але мають слабкість до пліток. Серед відомих іменинників козацький полковник Данило Нечай, генеральний директор Apple Тім Кук і король Людовік II. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. Дослухайтеся до внутрішнього голосу. Ваше его підкаже правильний шлях, і цілі будуть реалізовані. Телець. У цей день займіть позицію та відстоюйте її до останнього. Ймовірно, знайдете однодумців. Близнюки. Захищайте свої ідеали, навіть якщо це принесе вам певні труднощі, ви знаєте, що робите. Рак. Навколо вас сьогодні протилежні ідеї, тож переконайтеся, чи правильну сторону обрали. Можливо, доведеться йти на компроміс. Лев. Остерігайтеся конфліктів на роботі та вдома. Якщо почнеться буря, наслідки можуть бути сумними. Діва. Урізноманітнюйте свій день. Ви здивуєтесь, наскільки це зробить його продуктивним. Найменші зміни матимуть найбільші результати. Терези. Зараз ідеальний час, аби почати або ж відновити роман. Ваша позитивна енергія привабить симпатичну вам людину. Скорпіон. Зміни в особистому житті матимуть непрогнозовані наслідки. Розберіться у своїх дилемах, поки вони не вийшли з-під контролю. Стрілець. Навіть якщо зазвичай ви сором'язливі, сьогодні не бійтесь нових знайомств. Ваша енергія дозволить налагодити цінні контакти. Козоріг. Фінансові питання будь-якої складності не будуть для вас проблемою. Гарний день для непростої угоди та планування бюджетів. Водолій. Ви будете ініціаторами змін і будете насолоджуватись результатами. Люди вас підтримають. Риби. Люди навколо очікуватимуть від вас слабкості. Та дійте за власним сценарієм. Успіх не за горами.
Усім привіт! Я Тімур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.